Лайк, якщо вам сподобалося це, то може сподобатися і це. Правила флірту — це нова стрічка від режисера хітових ІДЕАЛЬНИХ НЕЗНАЙОМЦІВ. В Італії дана картина мала неймовірний касовий успіх. А тепер її оцінить і український глядач. Відразу видно авторський підпис режисера, оскільки як тут, так і там є камерна історія. Я б сказав би, що фільм наближений по стилю екранізації саме до театральної постановки. Адже основні події відбуваються в квартирі, на одній локації з обмеженою кількістю персонажів, які, до речі, доволі вдало відіграють. Більше про героїв ми тут дізнаємось якраз через діалоги. Сама історія є доволі прямолінійною, без неочікуваних плотвістів. Сюжет фокусується на побаченні пари, на їхньому спільному проведенні часу. Це фактично декілька вечірніх годин. І, звісно ж, з цією парою ми бачимо так само і їхні думки в голові. Так, це типу мультфільм «Думками на виворіт», але більш доросла історія, яка говорить про теми кохання, самопізнання, яка досліджує складність людських емоцій та взаємин. Власне, це комусь може здатися і трохи нудним, хоча хронометраж стрічки лише дев'яносто сім хвилин. Але я вважаю, що це кіно варте уваги. Адже ця стрічка як мінімум додає трохи свіжості до жанру ромкомів. І це саме те кіно, яке варто дивитися в парі, особливо якщо у вас побачення. Наостанок буду щирим, правила флірту мені припали до душі, на відміну від матеріалістів.